Я не програю, і ти повинен знати про мене одну річ.
Me.
Какую?
I don't lose.
Я не програю, я зникаю. Так, сейчас что-то будет. Ой, ты куда? Ой, он нас куда-то скинул, и мы теперь падаем кудись.
This could be us. So back to what I was saying. Could be us.
Всім привіт, ви на каналі Сонік Play. І сьогодні ми з вами будемо продовжувати грати в гру під назвою Garten of Banban 8. Це знову серія по цій грі, це вже третя частина. В прошлій серії ми з вами приїхали на якомусь поїзді в заброшену лікарню і звідти збіжали. В цій серії не знаю, що буде, тож на цьому давайте будемо дивитися далі. Вы, я как понял, должны зайти в этот переулок или что, только темно, треба нам фонарик включить. Да, вот все. Мы включили фонарик. Куди нам тут треба йти, я не бачу.
So, is this how you pictured the place to be with Father running things?
То ти так уявляв собі це місце, коли батько керував усім. Тут хаос, чому він також хоче цього людини?
Chaos? Why would he want that human so bad anyway? From what I've heard, humans are made of lollipops, and Father wants it all for himself.
З того, що я чув, людина зроблені з льодяників, і батько хоче їх усіх собі, хоча я не знаю, чи це правда.
I don't know if that's true, though.
Понятно.
Which part? Humans being made of lollipops or that being the reason Father wants the encapsulator?
Що саме те, що люди зроблені з льодяників, чи те, що все.
Both.
А мы можем к ним, кстати, подойти? Не, мы к ним не можем, они даже это нас не видят. Ладно. Да, давайте йти рухатися далі, куди ми зараз прийдемо, я тільки не знаю. Ось друге, я кудись прийшов, воно там якраз фламбо лежить почему-то. Гей, витягніть мене звідси, вони хочуть вирвати мені очі. Вызволить Флумбо. Почему Флумбо, я не понимаю. Тут, кстати, опять этот большой зеленый монстр. Так. А, все это какая-то штука, все это как раз. Наверное, мы как раз его вызвали бы сейчас. Ладно, там ничего немає. Ага, а теперь мы, я как понял, должны вот это включить. Да. Да, ми це включили вже. Ось ще одна якась штука їде. А, так. Це вмикаємо. Ура, все, ми його визволили. Давай, вилазь звідси. Повір мені, Утман, перепрофіля абсолютно необхідне зникнення об'єкта зробило його використання для них непотрібним.
Repurposing is absolutely necessary. The facility's use for him disappeared the moment he vanished.
Ой, это ж хірург.
Would you look at that?
Погляньте, ну що це тут у нас?
What do we have here?
Я надеюсь, он нас не убьет.
Sit back down on the bed, buddy.
Сядь назад на ліжко, друже. Але чому я не розумію, що відбувається?
What's going on?
We were going to explain to you the new rules of the game.
Ми хотіли пояснити тобі нові правила гри.
Yeah, that's it.
Так само, я просто сідаю, ми все тобі пояснимо.
Just go sit back down and we'll explain everything. And you,
А ти, людино, хочеш пограти з нами в хованки?
do you want to play hide and seek with us?
Ні, не хочу. Брешете, ви весь час були шукачами, а тепер хочете, щоб я програв.
You were the seekers all along, and now you want me to lose the game. What?
Що?
I'm not gonna lose, and there's one thing you need to know about me.
Але програю, і ти повинен знати про мене одну річ. Какую?
I don't lose.
Я не програю, я зникаю. Так, сейчас что-то будет. Ой, ты куда? Ой, он нас куда-то скинул, и мы теперь падаем кудись. Да, я не понимаю. Мы упали в рот этого монстра, что? Так, друзі, ми десь проснулися ось сюди в якомусь зеленому домі. Я не знаю, де ми. Встаємо і зараз треба, я як понял, що зайти. Запах Євінію ніколи не був таким сильним. Ага, понятно. Бо що, в якомусь геніальному місті чи що? Село Гейваніум називається. Ага, прикольно, конечно. В селі якомусь, я как понял. Так, куда нам идти? О, там Фламбо, смотрите, стоит вдалеке, я вижу.
Oh,
О, ти прокинувся.
you're a lot smaller than I pictured humans would be.
Ти набагато менше, ніж я уявляв собі людей.
Anyways, the elder wants to speak with you.
В будь-якому разі, старішина хоче з тобою поговорити.
He's in the hut across from that bridge to your right.
Він у хати йде. Я как понял, вот это и доме, чи що? Давайте. О, нет! Я случайно. Так, друзья, я неправильный дом вышел, оказывается, нужно было все это время в этот дом идти. Ладно, давайте в этот дом как раз пойдем. Ага, я как понял, вот это он.
Hello, friend.
Вітаю, друже.
Welcome to our where you can land from the sky.
Ласкаво просимо до нашого скромного селища, куди можна потрапити.
I am the elder.
Я старішина, і ти та твій друг мало не приземлилися мені на голову, що подумав мої селяни, якщо я помру такою.
You and your friend almost landed on my head. Would my villagers think if I die such a humiliating death? But it's okay. We don't choose where we fall.
Але нічого страшного, ми не вибираємо, де падати.
I assume you both want to get out of here as soon as possible.
Я припускаю, що ви обоє хочете якнайшвидше.
It's not going to be easy.
Це буде нелегко, селяни дуже злі на твого друга.
The people are quite angry with your friend. Let's go visit him and I'll explain more there.
Давайте підемо до нього, я там все поясню, але спочатку допоможіть мені.
But first, can you help look for my crown?
Найти корону, как понял, чи що? Так вот все, да, она, он что, я не увидел, чи що? Какой-то странный, конечно, он корону рядом возле дома положил.
There it is.
Ось вона, дякую, тепер ходімо до твого друга.
Thanks. Now let's go see your friend.
Ну давай пойдемо. Ей, витягніть мене звідси.
You've got to get me out of here.
This is where I explain the trouble you're both in.
Тут я поясню, в яку халепу ви обоє потрапили.
Sometime after you both fell down here, our neighboring village burns down.
Через деякий час після того, як ви обоє впали сюди, наше сусіднє село, ті, хто жив, стверджують, що твій друг стоїть за цією, що це ж нісенітниця.
Survivors claim that your friend is behind it. They claim to have seen him That's nonsense! I personally believe it, but it's not up to me alone to decide what to do with it.
Я особисто вірю вам, але не я один вирішую, що з вами робити.
Get all the ministers of the village to vote in favor of letting you go, I can set you free.
Якщо ми зможемо переконати всіх міністрів села проголосувати за ваше.
You gotta make a reputation for yourself around here, friend.
Тобі треба зробити собі репутацію з цих краях.
Ministers wear special bands on both of their wrists.
Дуже міністри.
Win the ministers over, have them give you their votes in crumpled paper, and get back to me so we can count the votes together.
Завоюй прихильність міністрів і попроси їх віддати тобі свої голоси на тільки відкриту папірці, не підглядай.
Only I will open the papers. Do not peek. I'll know if you do. Do what he wants and get me out of here.
Зроби, що він каже, і витягни мене звідси, будь ласка.
Please.
Ладно, давайте я зараз візьму голоса до вас. Так все, друзі, я всіх завдання виповнив. Вони мені дали свої голоса, і тепер я можу їх всіх віддавати. Давайте якраз віддамо. А, у цьому треба, наверное, віддати, да.
Okay, I see you got all three votes.
Гаразд, я бачу, ти отримав всі три голоси.
Let's take a look.
Давай подивимося. Так, що у нас там?
No, no, and no.
Ні, ні і ні. Капець.
What did you do?
Що ти зробив? Тепер я ніколи звідси не виберусь.
Now I'm never getting out of here!
No, that's not entirely true.
Ні, це не зовсім правда. Є ще одна річ, яку ми можемо спробувати.
There's one final thing we can try. We have to somehow prove to the village that Flumbo was not the one behind the fires.
Ми маємо якось довести селянам, що Флумбо.
And how are you gonna do that?
А ти це зробиш? Не знаю, але для початку зможемо обшукати покинуте село, де сталися пожежі.
I don't know, but we can start by searching the abandoned village where the fires happened. Come with me, friend.
Так, що у нас тут есть? Что за звук? Ой, ё-моё! Смотрите, какая-то собака с огнем, ничего себе. Так, какой-то странный он, конечно. Ага, зараз, я как понял, будет какой-то бій. Ой. А он сюда спускается, треба мені від нього біжати. О, нет! Капець, он пламя пускає. Треба бути з ним дуже сильно обережним, звичайно ж. Ладно, давайте я пройду його і до вас повернуся. Так все, друзі, я зараз пройду цього боса. Він зараз якраз вмре, я надіюсь. Мені осталось, щоб він фейковий мені удар наніс і все. Я виграю. От, все, давайте дивитися. Ось це все дуже повинен бути конець. Фух, все, ми його вбили і... Это, оказывается, кстати, все это время была собака, я даже не заметил. Ладно, все, мы это сделали, все, мы теперь можем отсюда уходить и говорить этому нашему боссу то, что... Ой, то есть, ну...
Меру, що ми його победили.
Whoa, you're
Ого, йде ось сюди. І зараз, як поняв, щось буде. Так.
free to go.
Ти вільний, вибачте за все.
Sorry about this.
What happened?
Що сталося?
Why the sudden change of heart?
Чому ти так раптово змінив думку?
Your friend and I found out who the real perpetrator is.
Ми з твоїм другом з'ясували, хто насправді винен. Мені дуже шкода.
I'm sorry about this.
Okay.
Раз, ти не відчиниш?
Aren't you gonna unlock it?
It was never locked in the first place.
Воно і не було зачинене. В смысле, так он мог просто вот так вот открыть? О, это ж этот! Как его там зовут? Ну, короче, ця медуза. Вона теж з тюрми збіжала, я не знав, конечно.
We continue to meet in the strangest of places at the worst time.
Ми продовжуємо зустрічатися в найшвидших місцях.
I managed to escape that wretched prison, but they quickly found me and threw me down here.
Мені вдалося втекти з тієї жахливої в'язниці, але вони швидко мене знайшли і кинули сюди.
When will your reign of chaos end, I wonder?
Цікаво, коли ж закінчиться твоє панування хаосу? У будь-якому разі я хочу показати тобі дещо.
Regardless, there is an additional thing I want to show you. It sure looks like you need it.
Схоже, вона вам знадобиться. Що? А, он опять какой-то сон мне дает. Так, мы де сейчас я только ничего не вижу, блин. Так, ось Банбан, Нап-Нап.
Morning. New day, new beginnings.
Доброго ранку. Новий день, новий початок. А ми де вообще?
Shut up.
Замовкни.
Where are they taking us, Stinger?
Куди вони нас везуть, Стінгер?
I don't have a clue.
Я не маю ні найменшого уявлення, тому й кажу тобі заткнутися.
That is the reason I'm informing you shut up. But I'm going to be frank.
Але я буду відвертим. Що тепер буду? Влазити з этого чи що? З тележки? Ага, да. Я такий знав, треба вилазити з тієї тележки. Так, що тут?
First, the monkey.
Спочатку мавпа. О, нет, это ж капітан сейчас, получается, вмре зараз.
No, Captain!
Ні, капітане.
Take me instead!
Взять мене.
Stop. There's nothing you can do.
Стій, ти нічого не можеш зробити.
I'm sorry, Captain.
Вибачте, капітане, прощайте, бувайте.
Goodbye.
Блин, капец, жалко, конечно, капитана. Мы и так его не видели в самой цей части. Тільки во сне. Ой.
Oh, I think you missed his head.
Здається, ти не влучив у голову, Лакі. Конечно, ему повезло, но ладно.
What's that in the sky?
Що це в небі? Сейчас опять, наверное, какой-то необычный поворот будет для все.
Not again.
Тільки не знову. Боже, что это такое? Опять он мне какие-то странные сны показал, но да ладно. Так, куди нам зараз йти?
Gotta come with me.
Ти повинен піти зі мною зараз.
Now!
Ну, хорошо.
Що відбувається?
The creature that caused the fires.
Істота, яка спричинила пожежі, це недобре.
That's not good. You all need to get out of here.
Всі ви повинні вибиратися звідси.
The villagers have agreed to construct an exit for you.
Селяни погодилися побудувати для вас міст.
Consider this our apology for what you both
Вважайте це нашим вибаченням за все, що вам довелося. Ти хороша людина, друже, якби тільки я ще не слідкувала за хірургом так сліпо.
served. Take this.
І візьми це, покажи це Банбану, ти знатимеш.
Show this to No.
Ага.
Now, be on your way.
А тепер йдіть. Справжній вдовош помирає разом зі своїм селом. Ладно, все, втікаємо звідси. І давайте якраз на цьому відео заканчувати, бо тому що уже дуже сильно довге відео. Ладно, тож на цьому все. Підписуйтеся на канал, ставте лайки, пишіть якісь коментарі. Дивіться на мої відео зліва та й справа. Ссылка на прошлу частину буде в коментарях. І на цьому, в принципі, все. Всім пока-пока, побачимось.